Всім привіт, друзі! Роська йде. Ти сюди. Ой, господи, ти що ж так залазиш? Злазь. Залазь, залазь, залазь. Давай, іди сюди. Дивіться, вона тут взагалі пригає дуже сильно. Стрибай, Росі, давай, залазь, давай, іди сюди. На, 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 Роська. Росі, на, можна. На, давай, іди сюди. Роська, іди сюди, бистріше. Бистріше. Бистріше, давай, давай, до нас. О, господи, дивіться, що робить. Ми сьогодні знов прийшли гуляти з Роською. Мені мама розповіла, що вона її навчила сюди застрибувати, але щось вона не застрибує. Але добре, нічого страшного. І будемо зараз з нею грати. До речі, коли я сьогодні прийду додому, я вам покажу, яку штучку я Росі зробила по ліжанку. Ух ти, диви, як вона запригує. Ви дивіться, як вона сильно вже запригує. Дивіться, як вже натренувалась. Сильна наша дівчинка. Ліжечко я їй зробила дуже класне. Їй не подобаються звичайні. Та ви дивіться, як вона реально професіонально запригує, застрибує. Їй не подобається ліжечка, знаєте, які в зоомагазинах. Вона їх розвиває. Також саме якісь там тряпочки, ну і так далі. Тому я їй взяла коврик, я вам покажу. Їй не подобається, вона ще не хоче жити вдома, їй подобається жити на вулиці. І нам це також подобається, що їй подобається жити. Але їй же ж також холодно. В будці їй не подобається. Хоча у неї там все в будці є, і тепленький ковричок з підігрівчиком, все у неї Ого, дивіться! Все у неї в будці є, але вона там не хоче жити. Їй подобається жити біля нас, але біля нас їй холодно. Коротше, дуже заплутана ситуація, але я їй зробила такий коврик, постелила, і вона тепер там спить. Наступний день я вам покажу той коврик, то там, де її зараз спить. Вибачаю за те, що був мій палець, я просто поправляла волосся. Бачите, як вона дуже добре вже зараз застрибує, тому що вона не втомлена. Тоді вона була втомлена і сюди стрибала в перший раз. Оп, трошки втомилась, але все одно дивіться, як професіонально. То професіонально. Ух, яка Роська професіоналка. Всім дякую за перегляд. Поставте вподобайку, напишіть коментарик, обов'язково напишіть коментарик, підпишіться, щоб мене не загубити. І поставте колокольчик, якщо хочете бачити кожне наше відео. Всіх любимо, дякуємо за підписку, лайк і перегляд. І коментар. Пишіть багато коментарів, щоб підтримати український контент. Всім дякуємо за перегляд і всім па-па!